А до нас звертається іще хранитель цього простору. Їх багато, але один із них вийшов вперед, даби звернутися до нас. Спробую прийняти більш коректно те, що передається тут і тепер. Вся наша команда готувалася давно для того, щоб передати цих істот на землю. Вони давно вибрали цей шлях. Знайте, що привнесуть вони свої енергії і зміниться налаштування вашої планети Земля. Звучання буде більш потужне, тому готуйтеся до трансформацій. Це нормально, коли змінюється енергетика, змінюється і фізика, адже навіть ваші молекули змінили структуру після того, як ви перемістилися з 2012 року вашої планети, ваш часовий пояс, і почалися зміни молекулярні і на клітинному рівні. Тому наші друзі, наша сім'я, адже ми всі сім'я на нашій планеті, і ми вважаємо вас також нашою сім'єю, нашими братами та сестрами. Першотворець закликав всіх, кому відгукнеться потяг до цієї трансформації, і ми відгукнулися, тому що саме на вашій землі відбуваються колосальні зміни, які несуть за собою хвилю, яка змете весь негатив, як ви називаєте його. І всі планети вистрояться у більш високовібраційному порядку на октаву вище. Є ті, що вже вище перейшли, які попереду вас, і настав ваш час. Далі підтягнуться за вами ті, хто був нижчими вібраціями, у низьких. Так, є ще такі, але вони будуть очищатися і переміщатися на інші такі темні вібраційні лінії, адже то також їх вибір. Ви проходили важке коло свого втілення, ваша свідомість була пов'язана і є пов'язана з усім сущим, з рослинами, і навіть з камнем, і з тваринами, з усім. Вони вас відчувають і чують. Пам'ятайте, що ваші думки – це не лише ваші думки, а є такі темні структури, що на вашій планеті, які передають і блокують, і збивають вас. І деякі думки просто є нав'язаними ззовні. У них є такі спеціальні винаходи темних цивілізацій для цього часу, і вони ніби облучають вас. Тому вам потрібно пити більше води, харчуватися саме рослинними більшими овочами, як вони у вас називаються. Вони також живі структури, які вибрали допомогу людству. І коли ви харчуєтесь ними, ви піднімаєте свої вібрації, і через них передається та енергія, звідки привнесена вона була з різних цивілізацій планет раніше, звідки прийшли ці рослини, адже всі вони посіяні були колись. Тому, харчуючись їхніми плодами, ви приймаєте цю інформацію на тонкому плані і проявляєте в своє тіло для підняття вібрацій, для того, щоб знання прийшли до вас, і щоб ви краще відчували простір, і що відбувається, і щоб у вас був природний захист від темних негативних енергій і цих різних облучань. Тому ми також дякуємо вам за цей вибір, за те, що ви проявилися, за те, що ви ступили енергетично на нашу землю зараз. Адже ми родичі, пам'ятайте, ми завжди підтримуємо вас і будемо посилати свою любов і енергію. Ми вдячні за те, що ви є. Благодарим, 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 дякуємо, дякуємо, дякуємо.